13 квітня очікуються дощі у південних, центральних та східних областях, у Карпатах з мокрим снігом. На Полтавщині хмарно з проясненнями, вночі та вдень дощ. Температура вдень +14 градусів, вночі +6. У Кременчуці хмарна погода триматиметься до самого вечора четверга. Сильний дощ, який розпочнеться вранці, протягом дня повинен поступово послабшати. На термометрах +12 вдень, вночі +9 градусів. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях очікується хмарна погода. Дощ йтиме весь день, щоправда, до вечора він стане слабшим. Мінімальна нічна температура повітря +8, максимальна денна +13. До сьогодні найтепліше 13 квітня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 1972 року – плюс 25 градусів. Мінімальною температура була 1965-го – мінус 1. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.